Друзі, привіт! Давно я не знімала на телефон, а, але мені здається, все ж таки краще виходить, коли я знімаю на телефон, а не через зум на камеру. І сьогодні у мене тиждень котячий, настрій котячий, тому будемо малювати котиків просто легко, але відчуваючи емоції, стан, да, і якусь таку енергетику, яку дарують нам ці чудові домашні тваринки. Три пензлика, щетинка, тоненька і лопатка, водичка, гуашеві фарби. Я не брала, наприклад, зелених, хоча можна було взяти, спробувати. Тобто, хто який колір хоче, такий і обирає. Великий пензлик, щіточка, біла фарба. Щось я почала і не той пензлик взяла, захвилювалась я, бачите, давно не знімала таке відео. Біла фарба, пензлик. Я взяла не той пензлик, я взяла лопатку. Да? Ним теж можна, але ним довше, але мені шкода фарби, тому я зараз всю білу фарбу, яка в мене є, зніму з нього пензликом. Що вчать нас, нас такі ситуації? Ми робимо помилки, ми їх виправляємо і нічого страшного в цьому немає. Як каже моя молодша донька, і це у нас вже сімейна фраза, всі роблять помилки. Нічого страшного. Все. І вже я перейшла на щетинку і вже роблю те, що ми маємо робити, білою фарбою ґрунтую свій аркуш, навіть якщо вона трошки не біла, додаю водичку, виходжу за лінію і розслабляю свою ручку. Да, основне, що ми маємо зробити, це розслабити свою ручку, отримати задоволення, налаштуватись. Ось так. В мене мій блокнот формату А п'ять, і я би не радила такий формат новачкам або діткам маленьким. Цей формат взяла я, щоб мені зручно було в камеру показати. Але для дітей краще взяти формат А чотири, щоб вийшло от на великому форматі, легше буде малювати. Потім я беру колір, який сьогодні в мене настрій. Який настрій або який настрій я хочу створити, чого мені не вистачає. У нас осінь, у нас немає світла, тому мій улюблений колір зараз жовтий. І ми можемо поставити крапочки із, наприклад, жовтого там чи червоного, щоб створити якийсь помаранчевий. Або ми хочемо один колір. Може бути один колір, без крапочок. От я хочу зараз яскраво жовтий колір.
Він мені ще не набрид, це вже не перша моя картина жовтих кольорів. І я зафарбовую ось так вертикальними, але мазочки ми, якщо обрали робити вертикальні, то такі робимо. Якщо у вас сонячно і вам жовтий колір не подобається, візьміть салатовий, візьміть рожевий, візьміть фіолетовий, візьміть блакитний, немає значення, який колір ми візьмемо. Але ось ми взяли, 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 розмалювали, розмалювали. Дивіться, яка краса. Це саме той колір, який або я відчуваю, або я потребую. Для мене це і стан, і потреба. Сонце, радість, дія. Так, пензлики у нас і лопатка, і щетинка. Найкраще не залишаємо у водички, а беремо і витираємо, вимиваємо, трошки відкладемо, бо нам мокрі пензлики нам не треба, ви пам'ятаєте, да? Вони нам, у нас не дуже слухняні тоді. То ми їх відклали, хай вони поки посушаться на серветочки. Візьмемо тоненький пензлик. Можна взяти лопаточку або тоненький пензлик. Яку ми візьмемо фарбу? Наприклад, візьму охрову золоту. Тобто таку фарбу, яка могла би, якщо в нас щось десь не сподобається нам, ми могли поправити. І ми почнемо з того, що уявимо, які розміри будуть його тільце. Да? Ось у нас буде от таке тільце. І буде головка. Головка у цього котика трішки на бочок. Тобто ми його трішки зобразимо таку емоцію, тому у нього, наприклад, одну шийку буде видно, вже ми знаємо, вище, а друга нижче. І оце десь отак, уже оця головка, ось лобик. Да, я намалювала, де борода буде, десь тут буде лобик, наприклад. Такий головастик буде, мабуть. Да? Але дивлюсь, що при такому у мене вуха його не поміщаються, тому трішки я голову при... змушена на своєму аркушу зменшити. Ось для чого нам треба фарба, яка не зовсім а, контрастна. Щоб я от таку, наприклад, ось помилочку зараз взяла. Тобто я взяла трошки темніший відтінок жовтої охрої. І я можу зараз раз і вмалювати отак, поки воно волога, у фон.
Все, тепер у мене цей розмір, в якому поміститься одне вушко. Вже я його починаю поміщати, да? І буде друге вушко, наприклад. Десь друге. У мене був тут метелик по плану, але щось на цей аркуш не поміщається. Що ще цікаво зараз? Знову охровою фарбою. В нас котик буде чорний, і для того, щоб <clears throat> очки його були яскравими, не затемнилися, ми зараз намалюємо очки, обведемо контури, вони в нього дуже великі. Десь ми поставимо, тут буде носик. І очки на одному рівні, не на одній відстані від носика, ми так собі тут його намалюємо. Сердечко таке, у нас сьогодні будуть ще сердечка на малюнку. І, наприклад, ось початок очок буде сюди і сюди. Відстань приблизно однакова. Я беру ще охрову фарбу і створюю таке максимально, яке я можу зробити, око. І в другий бік я створюю максимально ось таке велике око. Вони трішки можуть мати різну форму, але трішки, тому що котик має нахил, його головка, і тому, в принципі, може бути, що його очка відрізняються. Все, ми зараз зробили досить так багато. Ми можемо, наприклад, ще взяти жовтенькою і ще дужче тут зафарбувати, наприклад, ще оцей, ну, фарба малює товсто, але нам треба яскравий буде жовтий на очки. Я можу тут якось його ще замалювати, щоб вони були великі. Очі нам треба великі, ми зараз будемо обережно їх зафарбовувати чорною фарбою навколо очей. А очки залишаться у нас, наприклад, такого фону, того настрою нашого, який ми відчуваємо. Тобто настроєм ми можемо або поділитися через малювання, або настрій створити через малювання. Якщо ви готуєте, наприклад, картину в подарунок, то ви хочете якийсь настрій передати, поділитися цим настроєм. Якщо малюєте для себе, щоб створити певний настрій собі, коли засмучені чи втомлені, то тоді ми його створюємо. Ось і весь секретик. Тоненьку пензлик я поки вимию, відкладу, тепер цей буде сушитись. Я візьму лопатку і візьму чорну фарбу і зараз зафарбую свого котика.
Чорною, чорною фарбою. Водичка, лопатик, чорна фарба. Можливо, ви хочете коричневого, руденького, можна спробувати будь-якого. Для того, щоб зафарбувати, ми спочатку можемо провести по контуру. Так. Дуже хорошо так підмазується це, просто в мене тут підмішана фарба, і вона робить такі мазки. Але це навіть доречно може бути, тому що у котика хутро, і воно не зовсім однотонне, це може додавати якоїсь такої природності нашому малюнку. Те, що виробляє моя чорна фарба. Просто тут така, така фарба, залишки фарби, трішки з іншої фірми, колись мені подарували, вона оце таке вміє виробляти. А так можна гладенько зафарбовувати теж е, чорненьким. Що я роблю для голови теж? Обвожу, роблю спочатку контури, ще раз для себе, коли чорним уже буду фарбувати. Тут найскладніше буде нам по контуру це, це, звичайно, це трішки менше вушко може бути. Тут, до речі, чорне, може, трішки на серединку якусь кольорову зробимо. Але такі вушка наче загнулися трішки. І тут нам треба, да, мені не дуже ця фарба підходить, але, але вже її домалюю. Ось тут нам треба зараз буде цього котика замалювати йому мордочку, обличчя, але не заходити на очки. Мені подобається цей пензлик лопатка, його коли малювати ребром, він тоньше може малювати, ніж тоненький пензлик. Не кожен тоненький пензлик може промалювати так, як це ось зробить лопатка. Отак. Все, процес занурення в себе, концентрації, коли треба сконцентруватися, да, на якихось детальках, у нас відбувається. Отак.
Чим точніше ми тут обведемо очки, залишимо, бо самий у нас ефект великий буде на очках, тому вони великі, вони кольору нашого настрою у нашого котика. Тому отут, якщо я можу десь максимально так підвести. Але вони можуть, ми не, до, не намагаємося прям досягнути однаковості, тому що котик нагнув голову, і це нам дозволяє зобразити очі не зовсім однаково, тому що десь він нагнувся. Ми коли на, на свою голову наклонимо, то побачимо, що вже з різного боку, коли ми дивимося, різна там може бути форма обличчя, очей. Це природньо, гарно. Так, я зараз ще поправлю. Я чекаю, очки хай більше підсихають, а поки я можу зайнятися вушками. І вушка можна зробити будь-якого кольору, якого ви хочете. Можна погратися, зробити якихось блакитно-фіолетовими чи рожевими у нас може бути. Можемо зробити і рожевеньким, спробувати. Але ж, да, ми наносимо зараз, виходить, на жовтий колір. Тому я обов'язково мішаю з білим, наприклад, якщо я хочу рожевенькі вушка. Можливо, я хочу фіолетові зараз попробую. Угу. Або блакитні, сині. Ми можемо попробувати, які там у нас кольори є, з чого ми можемо брати. Угу.
Можемо всерединку додати вже якогось такого рожевого, навіть з краплинкою білого. Граємося, розмальовуємо нашого все ж таки котика. І з іншого боку, наприклад, ми додаємо на друге вушко ось фіолетовий. Трошки виймемо. Декілька кольорів обов'язково раджу змішувати. Мені все ж таки хочеться десь навести контур, контур і показати десь товщину вушка, який, яке закладається. З одного боку, я коли додаю товстіше, це таке як частинка того вушка ми бачимо, да, яке ракушка вушна, да? Вушко у нас не плоске, воно трішки так завертається. І тут ось я потовщу. З цього боку і не обов'язково, а ось оцю сторону є сенс потовщити. Ну і, звичайно, підвести чорним так, відділити все ж таки головку. Да, і десь ще домазати цей чорний. Вимиваємо, чорний нам треба, але візьмемо тоненький пензлик. Чорна теж фарба, бо нам треба максимально кругленькі такі очки намалювати. Ось отут. Дивіться, бачите, туди в мене взялось багато фарби, і зараз я її буду знімати, забирати її тут забагато. Але вже наш котик починає дивитися. Теж концентрація уваги, це тренує певні наші такі навички. Не лише в малюванні, а й в житті, коли треба сконцентрувати.
Десь, коли намалюємо а, ці чорні кружечка, ми їм теж дамо трошки підсохнути, а потім до них повернемося. Місце для носика у нас майже підсохло. Можемо спробувати носик. Ось уже для того, щоб уже показати таку емоцію нашого котика. Да, який же він у нас трішки задумчивий, замріяний. У мене дві скляночки води, особливо коли ми працюємо з чорною фарбою, то треба мати дві скляночки для того, щоб з білими і темними кольорами працювати. Так, що нам треба? Нам треба цей носик намалювати. Я візьму білу фарбу трішки. Він буде рожевенький у мене, але буде біла з рожевим. Просто рожева темна у мене. Якщо у вас є світла, то можна буде, буде брати носик, ми зробимо з сердечком. Сердечком між нашими очками трішки нижче. Потім ми намалюємо таку паличку, да, і таку якусь замріяну посмішку трішки. Або о, задоволену намалюйте, яку ви зараз відчуєте. І зараз виділю десь. Оце така замріяна киця вже у нас вийшла. Я можу відразу спробувати намалювати їй вусика. Я далі продовжу рожевим і білим. Наприклад, десь у неї тут будуть, щоб їх було видно. Отак. Трішечки на кінчик беру білої і рожевої. У мене рожева на темна, а я хочу, щоб було видно. Ой, трішки товстий вус. Я отак продовжу з тоншим вдалині. Киця у нас вже майже готова, ми її ще тільки зінички там додамо. Але я хотіла би намалювати ще якось, вона мріє, така мрійлива. І асоціації, коли людина мріє, здається, на метеликів задивилась. Тому я хочу намалювати з вами тут ще метелик таким цікавим способом. Візьмемо пензлик, наприклад, лопаточка. Я візьму темно-синій спочатку і намалюю, наприклад, Сердечко. Можна на вушку посадити, але в мене не поміщається на вушку. Спочатку ми намалюємо сердечко ось темно-синім кольором. Тож у нас є сердечко одне. Потім я беру цей пензлик, мочаю в світло-синій, блакитний є у мене такий колір, і малюю друге сердечко. Друге сердечко я фактично на це сердечко накладу, воно буде трішки нижче, воно буде отак, сюди і сюди. Ось отак вони трішки, воно більше вдалі. Два блакитних, наче сердечка. Ось це синеньке ми більше виділимо, його має бути дужче видно. Тут це синеньке. Але вони так сходяться майже в одну точечку. Трішки візьму біленького, і прям мені хочеться з цього боку так уже підсвітити. А тут може такий просто блік зробити, а на блакитний, можливо, навіть зробити темно-синій десь блік. Так їх і виділить, і виділить, але й подружити. Знову нам треба чорний. І чорний нам треба, візьму лопаточку, спробую лопаточку. Обережно чорненький, небагато. У нас у метеличка буде таке тільце, ось, довгеньке, а потім голівка буде у нього. Сердечко, яке перетворюється на метелика. Метеличка теж є такі, як вусика. Ось я їх можу отак зобразити тоненькими лініями. Да, от в нього є теж такі вусика. Ось майже готовий малюночок. Я зараз беру тоненький пензлик, витираю чистий вимитий. Я думаю, що чорний наш підсох, і я можу зробити блік раз і точечка. Раз і точечка. І тепер наш котик вже дивиться на нас. І я тут в мене білий залишився, ще десь обведу, наведу сердечко і, звичайно, якийсь блік і на нашого метелика поставлю. І все, і наш котик-муркотик готовий. Так, ми з вами намалювали таку красу. Знімаємо скотч, придумаємо йому ім'я.
Нашій киці. Придумаємо, про що вона мріє, про що наша робота. І наповнені натхненням або гарним настроєм, йдемо творити своє життя. Дякую, чекаю на фото ваших робіт і назв ваших котиків. До зустрічі!